Вітаємо вас на каналі Дрони Azimyth, і сьогодні ми поспілкуємося про квадрокоптер Darwin F P V сто двадцять дев'ять. Це бестселер нашого е, минулого року. Його дуже часто замовляли, він е, гарно себе зарекомендував. І давайте розпакуємо, поглянемо, як він виглядає всередині. Ось так він виглядає, окремо пропелери вже відкрили. Семидюймовий. Комплектація. Тепер поглянемо ближче і почнемо з двигунів. Двигуни дуже якісно, е, намотка іде. Це ручна намотка. Далі магніти йдуть дорожчі, покращені. Е, якість магнітів е, напряму залежить від е, кількості польотів, які можна здійснити F P V квадрокоптером, і те, як він буде себе вести в вітряну погоду, в теплу погоду, в холодну. Тобто він дуже добре себе веде в таких погодних умовах. Також він не перегрівається під час довгого польоту, що суттєво підвищує ефективність цього квадрокоптера. Далі тепер хочу звернути увагу, як саме якісно зроблено прикріплені самі двигуни до рами. Бачите, як воно е, міцно е, е, при, е, пристібнуто, плюс захист, е, захист стоїть, щоб не, шнури не розійшлись під час польоту. Тому що часто буває таке, е, люди збирають квадрокоптери і недостатньо якісно прикріплюють е, самі двигуни, і потім дрон може не долетіти, бо може ним щось трапитись. На це також варто звертати увагу. Далі прошу звернути увагу на те, як е, е, саме здійснено е, всередині е, пропаяно. Бачите, такими йде, е, лініями трьома. Ось так воно дуже все е, гарно виглядає. Це дрон, який може підняти цеглу. Звісно, для цього нам потрібно більш потужний акумулятор. У нас є вже на вісім тисяч чотириста міліампер. Летить він з дальністю три кілометри. Але будь-який квадрокоптер, який три кілометри, якщо вам потрібно довше, можна Зробити так, щоб він летів довше. Для цього ми відразу пропонуємо, можливо, у вас вже є ця модель, і ви б хотіли, щоб вона довше летіла, тому що для когось достатньо така дальність, комусь потрібно довше. Е, Зразу є відеопередавач і приймач. Можна його, ви можете замовити в нас, передзамовити, ми можемо зразу поміняти, якщо потрібно, тисяча п'ятсот і шістсот дев'яносто, якщо додати ще. Також до будь-якого квадрокоптера можна це зробити. Вартість дрона вісім п'ятсот, тобто це є бюджетний варіант, але дуже якісний, тому що він добре відпрацьований. Сама компанія Darwin F P V спеціалізується саме на квадрокоптерах і вони навчились дуже якісно робити. Також це є карбонова рама, що дуже важливо, і не важка, а полегшений варіант. Це допоможе нам знизити навантаження і можна прикріпити більший вантаж. Тому пропонуємо вам замовити дану модель. Вона ідеально підійде як для новачків, для тих, хто хоче вчитися літати, для тих, хто вже є професіоналом і хоче здійснювати польоти, виконувати певні задачі. Це є дуже хороша модель. Ну, переходьте і замовляйте за додатковими рекомендаціями, звертайтесь, ми вас проконсультуємо. Адже ми спеціалізуємося саме у квадрокоптерах. Ми працюємо вже більше чотирьох років з дронами, як професійними, дитячими, спеціальними дронами, спеціалізованими. Тобто все, що вам потрібно, ви можете в нас дізнатися, що стосується дронів.